Галілюя! Друзі, двадцять п'яте число. Я на горі в Германії, друзі. І так як Дух Святий побудив молитися і викорінювати. Викорінювати в Україні е, молитвою, трубним звуком шофара, викорінювати з України цей дух роз'єднання, який роз'єднує в Україні е, президента, Кабінет міністрів, парламент і суспільство, і людей України. Цей дух, який роз'єднує. Це духовні речі. І, і, і ми дивимося на, на протязі, друзі, історії, як Україна була роз'єднання. Цей дух, дух демонічний, який роз'єднує народ. І Бог дав слово викорінювати. Він дав власть, владу і слово викорінювати іменем Ісуса Христа прямо зараз. Дух роз'єднання в Україні, який ти роз'єднуєш суспільство, Кабінет міністрів, президентський офіс президента, парламент і суспільство України. Дух, який ти роз'єднуєш Україну, я розрушаю тебе іменем Ісуса Христа. Розрушаю тебе іменем Ісуса Христа. І да запретить тобі сатана роз'єднувати в Україні суспільство, Кабінет міністрів, адміністрацію президента, парламент роз'єднувати. Да запретить тобі сатана Господь діяти на Україні цьому духу роз'єднання. Да запретить тобі сатана дух роз'єднання в Україні діяти в українському народі. Іменем Ісуса Христа. Да запретить тобі сатана діяти в областях України, в Одеській області, Миколаївської, Київської, Чернігівської, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, і, і, Херсонської, Кіровоградської, Полтавської, Волинської, Тернопільської, Івано-Франківської, Львівської, Закар... на Закарпатті, на Чернівецької, Хмельницька, Рівенська, Автономний Крим, Житомирська, Харківська, Сумська і всі областя в Україні, які є всі областя України, Автономний Крим, да запретить тобі сатан роз'єднувати українців цим духом, іменем Ісуса Христа із Назарета. Я запрещаю тобі діяти в Україні. Я розрушаю тебе цей дух роз'єднання, дух роз'єднання, який ти роз'єднував в Україні, народ України. Я запрещаю тобі діяти на Україні. І да запретить тобі Господь сатана. І цей трубний звук шофара проти тебе. Він ізгонить тебе з українського общества, він ізгонить тебе в ім'я Ісуса Христа з української землі, з української нації, в ім'я Ісуса Христа.
Аллилуйя! Пошел прочь в бездну в ім'я Ісуса Христа від народу України, від суспільства України. І я зараз наголошую дух єдності на адміністрації президента, на Кабінеті міністрів, на парламенті і на суспільстві, на всьому людстві України. Дух з'єднання. Я провозглашаю дух єдності в Україні. Дух єдності, дух єдності від Господа. Дух єдності я провозглашаю в Україні, во всіх, во всій владі і з народом. Дух єдності, Божий дух єдності. Алілуя! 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 Дух єдності в Україні! Алілуя! Амен, дорогие!